Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт, і в цьому випуску ми з вами будемо обговорювати ті матчі, які були на цьому вікенді, а тут є що обговорити, тому, звичайно ж, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте обов'язково, а я починаю. І почнемо ми з вами з чого? Правильно, із МЮ і Ньюкасла. Звичайно, що можна було почати по хронології з Арсеналу Вулверхемптон, але давайте будемо чесними. Арсенал — це була для нього легка прогулянка, щось там розповідати, як на мене, сенсу немає. Вибачте, фанати Арсеналу, але чому саме Ньюкасл Манчестер? Тому що це такий перший центральний матч цього туру, їх був тут не один. Тому давайте обговорювати, що ж тут сталося? Що ж це ж таке, а? А? Манчестер Юнайтед? М? Як так вийшло, що ви знов програєте топовому супернику? М, звичайно, Ньюкасл це не прям топ-топ, але команда грає в Лізі Чемпіонів і трохи успішніше, ніж Манчестер Юнайтед, так? Треба бути чесним. І тут е, постає питання. Ну, come on. Ну, а чому ми не можемо виграти, наприклад, в Ньюкасла, або хоча б зіграти нічию? Та тому що ви бачили, як, ну, навіть не дивлячись матч, просто зайти в статистику, там же ж, ну, там піздець. Там реальний піздець. Тож, ну, якби майже три ікс джі у Ньюкасла, там щось, Манчестер тільки один удар в ствір воріт. Тобто, ну, що це таке? Так, у Манчестера інколи були такі моменти, підходи, але ж це не то. Це не той рівень Манчестера Юнайтед, в першу чергу, яку ми, до якого ми звикли. Ман Сіті, то, звичайно, вони там свої приколи. Але ж тут, ну, МЮ, Тен Хаг, так, провели системного тренера. Давай рішай вопрос. Що робить Тен Хаг? Правильно, він його не рішав. Він сраться з командою, виганяє людей, Роналду, Санчо, так, <laughs> тобто, ну, просто такий прям желізна рука, але ж ця залізна рука, вона ні до чого хорошого не призводить. Ну, тому що Ньюкасл, як тільки Манчестер грає проти команд вище, наприклад, рівня Бернлі і Шеффілда, Лутона, то виходить, що... Ну, правда ж? Ну, якщо ви зі мною не погоджуєтесь, не погоджуєтесь, то пишіть в коментарях, звичайно, які можуть бути аргументи за Манчестер Юнайтед. Те, що вони виграють один нуль у слабких суперників? Ну, come on. Тут Ньюкасл так важкий, Манчестер Юнайтед знову може казати, що у них травми, але ж, ну, давайте будемо чесними, що у Ньюкасла також травми є. Ну, вони є, і вони сильно вплинули на гру е, самої команди. Те, як е, <laughs> і в, і в Лізі Чемпіонів в першу чергу, так, це вплинуло, і тут, в чемпіонаті також. Але ж команда якось вирішує ці проблеми. А Манчестер, ну що Манчестер? О, у нас травми, у нас травми, що, що робить? Плювати і ловить. Все. У нас травми, Тен Хаг, у нас травми. Так грати треба краще, ну, будуй команду з того, що є. Це ж не то, що ти прийшов там посеред сезону і все. Ти ж вже ж якби тренуєш довгий час команду. Будь ласка, зроби щось. Покажи, ну, фану в першу чергу, власникам клубу, так, що ти спроможний це зробити. Але ж тут же ж питання до Манчестера все ж таки більш глобальне, так, тому що вже не перший тренер приходить, вже Скільки трансферів просто в просак, починаючи з Девіда Мойєса, Ван, у, під часи Ван Гала і Манчестера, так, там, там можна згадати скільки хочеш. Мхітарян, Ді Марія, Лукаку. А, Боже, там, там список такий можна робити просто величезний з тих <laughs> трансферів, які не зайшли, що це просто жесть. Ну, я не знаю. Може, їм треба пройти курси ПАС, я не знаю, чесно. <laughs> Я не глузую з курсів ПАС, це, тому що я знаю, що це дуже крута платформа, де <laughs> люди навчаються багато чому в Україні. Тому я думаю, що все ж таки Манчестеру є тут чому, чимось, якби там досвід якийсь у, скай, у скаутів їхніх <laughs> якби такий взяти, тому що вони не вивозять, вони бляха не вивозять. Ну як так можна? Антоні просто щось мимо каси, звичайно, у нього там свої проблеми є, там якісь у нього. Так, тому, ну, виправдань для Манчестера насправді немає. І те, що вони програли Ньюкаслу, це цілком закономірна штука. Ну, як на мене. Ньюкасл показав, що це сильна команда, яка готова боротися із незгодами, з якими стикаються зараз всі команди, тому що усі травмовані, у усіх багато гравців, які просто не можуть грати по банальній причині, тому що в них є проблеми з здоров'ям. Але Манчестер, Манчестер не вивозить. Все. Том Шелбі надів кепочку і пішов. Все, у нього все класно, прекрасно. Хоча ні, він, я думаю, що він під загрозою звільнення, тому що не можна так грати. Ну не можна так грати. Фани Манчестера це просто, і мені їх так шкода, що це просто жесть, чесно. Я... Це прям такі часи, не самі темні, які були у Манчестера, звичайно, за ці роки після Фергюсона, але, але дуже-дуже темно. Так само, як темно, наприклад, у Челсі, так, все ж таки, тем, темненькі часи, якби вони дев'ятнадцять очків після скількох, чотирнадцяти турів. А, і матч проти Брайтона, проти кризового Брайтона, який все ж таки в чемпіонаті також має проблеми. Виграли три два. Виграли три два і доволі, скажімо так, впевнено, як на мене. Тому що перший тайм до вилучення <laughs> Галахера, так, то Челсі ж то гру контролював. Брайтон, в нього не було таких моментів, до яких ми звикли, що якось там швидко на флангах, якось вони користуються вільним простором. Так, ну, один раз таке було, і Буонаноте забив. А все ж інше, то Челсі перекривав. Енцо нарешті забив. <laughs> Скільки то пройшло, так? Якби півтора рочки майже, майже півтора рочки. Чи скільки? Він зимою був куплений. Рік, рік. Рік. Чи коли він був куплений? Зимою. Він же ж був куплений після чемпіонату світу. Так, рік. Тому, блін, come on. Ну, Мудрик класно, так, заробив пенальті. Вже коли був червона картка була, так, у, Челсі. Тобто красавчики. Ну тут, звичайно, питання ще до, до Де Дзербі, як мінімум із третім голом. Тобто, ну навіщо ти випускаєш Мілнера? Ну я розумію, що ти вже все, ти думаєш, ну ми щас Челсі будемо рвати, не червона картка. Але ж є такі бігунки, Стерлінг, Мудрик, ну не можеш бути таким безпечним. Ну, Де Дзербі карають, це, знаєте, от він набиває прям шишки в Брайтоні дуже і дуже серйозні. І Мілнер просто не встигає, збиває Мудрика. Ну тут це закономірно. Так, там були перед цим голи там із кутових, це все, звичайно, дуже круто, але ж, але ж, але ж, але ж. Челсі справді грав дуже, ну, як не сказати, що дуже добре, але грав злагоджено. Оце саме таке слово можна підібрати до їхньої гри проти Брайтона, от саме злагоджено. Навіть не дивлячись на те, що там були такі моменти в центральному захисті, коли там, а, як його, Бочуаї, ні, Бочуаї, вроді би, його так прізвище, е, що вибивав з, прямо з-під рук Санчеса. Тобто були такі прям недомовочки, можливо, такі якби невпевненість в грі, але грало злагоджено. Галахер, звичайно, свою картку заробив красну, ну, якби по-чесному. Вийшов, він навіть сильно не сперечався спочатку так, а потім вже думає. Що тут вже сперечатися? І Челсі потихеньку, звичайно, до Єврокубків буде їм дуже важко з такими Ньюкаслами, Астон Віллами добратись. І Тоттенхем також, але до цього ми ще дійдемо, звичайно. І Мудрик, так, от я вже казав про нього, що так, начебто матч був не сильно виразний, але один момент, ну саме в нього був не сильно виразний. Один момент, все, про нього всі говорять, про Ми... як його, Микайла Мудрика, так, там був мем <laughs> з тими прізвищами, тому і іменами, як вони звучать на рідній мові. А тут якби Микайло, ну окей, Микайло так Микайло. Тому, що ж, можна сказати, ми вітаємо Челсі з перемогою, нарешті. Це ж круто, коли так багато команд буде там в верхній таблиці між собою бодатися. Тому що, ну, Ман Сіті, Ліверпуль, там це все зрозуміло. Хоча, можливо, не дуже зрозуміло, так, якщо дивитись на останні матчі. Той самий, наприклад, Ліверпуль, ну, всі ж думали, та це легка прогулянка, де той Фулгем, де та команда, яка в минулому сезоні ще грала більш-менш, вона перенабирала свої очки по ікс джі, це зрозуміло. Але ж тут, якби не по ікс джі, а по очікуваних очках. І тут вони прийшли якби свою реальність, але ж трьошку пропускать. Ну трьошку, ну Галахер, май совість. Ну май совість. Ну таке, <laughs> як, як ви бачите ці голи, це ж це жесть. Ну, ну, це просто щось неймовірне. Такі, ну, він в двох моментах точно пропускав, от прям такий железобетон, що він міг би врятувати, давайте так скажемо. Ну і третій гол також там на тоненького. Але ж Ліверпуль, які всі чотири голи і всі такі красені. Бляха, це просто я коли, ну, всі ж, всі ж красиві голи, ну погодьтесь. Макалістер, двічі Арнольд, тобто, ну, це ж просто, це щось прям, ну, неймовірне, справді. Це те, що, ну, це прикраса цієї футболу, так, це за те, що ми любимо, ну, <laughs> так, такий вид спорту, як футбол, що можна побачити прям от, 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 от це.
І Ліверпуль, звичайно, були дуже великі нерви, але, мабуть, це ж питання все ж таки до, якби, Клопа, так? Не навіть не до Клопа, а до керівництва клубу, що в них немає другого воротаря, який би міг би підмінити. Тим паче, що ми знаємо, що Алісон все ж таки любить травмуватись, так? І треба з цим щось робити. Галахар не вивозить, Адріан – це вже добрий вечір. Будь ласка, ну, давайте, не знаю, може Луніна? <laughs> Якщо він захоче, будь ласка, другим а, перед Алісоном. Та я думаю, це такий цей жарт, це дуже злий жарт, насправді. Я не знаю, він не смішний. Тому що все ж таки Лунін, особливо проти Гранади, там він стояв просто як стіна, красавчик, як, ну, прям видно, що воротар топовий, випробовував його в цьому матчі, там чуть ли не кожна хвилина удар, там Лунін, я не знаю, був просто як, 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 як так кажуть, як білка в колесі. От проти Гранади було щось таке саме. Я не знаю, як він витримав це, звичайно, але ну, будемо надіятися, що більш таких матчів в нього не буде, прям таких а, трудових, і що він може все ж таки буде стояти більш, скажімо, на такому легкому ритмі. Але <laughs> повернемося до А П Л, так, що все ж таки проблема є. Я думаю, що взимку це треба якось вирішувати, якогось якісного воротаря, який готовий сидіти під Алісоном, потрібно підписувати, тому що, ну, це не справа, насправді, це, це не діло. Головне, звичайно, не купити такого воротаря, щоб не було таких справ, як в Арсеналі з Ремсдейлом і Райою, так? Але щоб був це справді якісний воротар. Ліверпуль на морально-вольових, як завжди, на Енфілді, ну не завжди, а часто, вириває перемогу. Інтрига далі в нас в А П Л продовжується, Арсенал не йде відрив. А, ну, від деяких команд все ж таки він йде відрив, наприклад, від таких команд, як Манчестер Сіті і Тоттенхем. Так. Де, от знаєте, от Майкл Дін, цей самий лисий шарлатан, так, де навіть зараз, я зараз фотку цю прикріплю уже на початку цього, якби, об, саме огляду саме цього матчу, де Голанд кричав на, <laughs> на того Майкла Діна, тому що це квінтесенція взагалі, якби, арбітражу в Англії, так? Як би команди там не помилялись, як там, наприклад, Доку в першому голі, так, коли все ж таки він міг Сона якби не дати йому шанса побігти так сильно, так, він міг якби з м'ячем як, зорієнтуватися. Але це якраз той профайл півзахисника, який на захист взагалі не орієнтований. Тобто тут для цього і потрібні такі гравці, як Родрі, Ковачич, наприклад, так, той самий, які можуть страхувати в таких моментах. Але тут не було. Брайан Хіль, там красавчик, розвернувся, прям дуже круто, дуже стрімка контратака Тоттенхема один нуль. Так, там далі штрафний, Сон із своїм і чужим, красавчик. Тобто, ну, прям відзначився дуже, дуже, дуже прям потужно.
Ну, потім, що ми бачили ще в цьому матчі? Проблема захисту Тоттенхема, де немає, ну, якби Дайер взагалі туди, туди, на баночку, будь ласка. Де немає ні Ван де Вена, де немає ні Ромеро, так? Тобто Емерсон Рояль, який міг би і мав би Фодену не дати бути просто в цій зоні, ну, небезпечній. Він стояв, дивився на прямих ногах за ним. Тобто, ну, що ми, про що ми можемо тут казати? Звичайно, що Манчестер Сіті, ну, не то, що міг, а мав використовувати це. І він це використав. Ну, чому ні? Він це використав, в нього це вийшло. Але ж, м- якби і Сіті не без проблем. Рубен Діаш, який не вражає в останніх матчах. Так, там Андрій Колесник просто знайшов собі нову жертву Манчестер Сіті на своїх стрімах, де він <laughs> прямо розвозить цього Діаша бідного. І в цьому, ну, в цьому моменті, коли Челсі забивав, також, в принципі, то міг би, я думаю, врятувати, але, ну, не вийшло. Так. І третій гол, також той самий Гріліш, як забивав, де центр захисту, що там відбувається? Ну, нема нікого. Ну, по суті, по суті, Ман Сіті, якби, ну, використовував, та й Тоттенхем, в принципі, також помилки суперника був. Не можу сказати, що це був рівний матч. Манчестер, Манчестер Сіті, якби, а, господар стадіону, він мав, ну, не то, що вигравати, в нього було більше шансів це зробити, ну, давайте будемо чесними, що Тоттенхем в цьому стані зараз, коли він котиться, оця нічия для них дуже важлива, хоча її могло й не бути, тому що флешбек, коли Майкл Дін, так, коли Холланд на нього кричить, чому ж він на нього кричить? Тому що він, так, Холланда збивають, Бен Девіс начебто збивав. Він показує, давайте, come on, ми граємо далі, у вас м'яч. Ну, якби, хорошо. І тут чи Майкл Дін дає, кажу Майкл Дін, Ентоні, ще один лисий шарлатан, про якого ми добре знаємо. Щось він чи дає сигнал для того, що м- зробити заміну. Тобто, один арбітр каже, що ні, давайте граємо. Ентоні думає, що він буде цю гру зупиняти по своїх якихось причинах, хоча він четвертий арбітр, якого хрен ти сюди лізеш. І він а, каже, ні, давай так, давай делать заміну. Ну, типа, і все, вони делають заміну. Все. Гріль, ну, Гріліша були великі шанси вийти один в один. Не факт, що його хтось наздогнав. І це би вирішило би весь матч. Ну, тобто, це просто щось unbelievable, це просто щось неймовірне зі сторони арбітрів. Ну, і що найголовніше, що багато хто почав порівнювати, що Майкл Дін, це той арбітр, який, який е, а, як, був арбітром на матчі а, Тоттенхема Ліверпуля. Пам'ятаєте той матч славетний, де в Ліверпулі було дві червоних картки? І тут уже, знаєте, така знову така конспірологія знову попахує нею, але що робити? Ну, якби, ну, друзі, може ви не будете ставити Майкла Діна на матчі Тоттенхема? Як ви думаєте? Бо він там щось не вивозить взагалі, коли грає ця команда. <laughs> Я не вболівальник Ман Сіті і не вболівальник Тоттенхема, я взагалі такий нейтральний вболівальник, тому що я хочу дивитись красиву гру. А красиву гру може зараз показувати кожен, навіть Атлетико Мадрид може показувати красиву гру, хоч проти Барси в нього це не вийшло. Тому що це було взагалі? Ну, там будуть моменти, як там казав а, а, Гвардіола після того, як в нього флеш-інтерв'ю брало, що я не хочу повторювати, як в нього запитали, типу, чи як ви прокоментуєте взагалі це рішення <laughs> цього арбітра, він сказав, я не хочу робити це, як робив це колись Артета. Я думаю, це я також відео знайду і ставлю сюди. Тому а, інтрига, вона діє, тому що я не... Арсенал в будь-якому випадку буде втрачати очки. Це сто відсотків. Всі будуть втрачати очки. Boxing Days от уже скоро, скоро вже, буквально два тижні і все починається. Там Кубок Англії, все воно, це все вкупу. Ой-ой-ой-ой-ой, там буде двіжуха конкретна. Тому в Англії все, як завжди, дуже круто. Ну, саме на увазі, на увазі по конкуренції. Але ж у нас є ще інші чемпіонати, так? Тобто, наприклад, в Італії був матч такий, наприклад, як Наполі - Інтер, де також були суддівські такі проблеми, де проти Осімхена, коли вже Інтер вигравав один нуль, так, коли ну, було, було пенальті проти Осімхена. Бляха, що з дискою? З диски цей? Що, що знову з дикцією? Ну, так, ну, там мав би бути пенальті. Чому його не поставили? Де той ВАР дівся? Знову ж незрозуміло. Як ВАР це використовують? Ну, бляха, це якийсь, це жесть, це повна жесть. І, звичайно, що Наполі там якби були апеляції, ще якого хера, але ж, ну ви все одно програєте три нуль. Ну, якби ви грали на рівних, ви програли би один нуль, можливо, два нуль, а ви ж ви програєте три нуль, і три голи були що? В принципі, два з них – це проблема захисту Наполі, тобто через центральний захист Барелла взагалі просто пройшов пішки, ну не пішки, звичайно, я так утрирую дуже сильно, але ж пройшов його. Тобто так, на, на, налегке. Ну і такого не має ж бути, правильно, і третій гол такий самий був, коли Тюрам забивав. Тому в чому справа? В чому справа? Ну, грайте краще і не буде вам трошечку забивати. Не, не даремно ви зараз не боретесь за чемпіонство, тому що все ж таки Руді Гарсія прийшов, порядок навів, і не даремно Спалетті пішов. Так, там були розмови, що він, ну, він розумів, що щось таке може бути, і він вчасно це встиг зробити. Не, буд-, не знаю, що буде робити з цим Вальтер Мацарі, але, ну, скажімо так, якщо Наполі буде в Лізі чемпіонів, то це вже буде дуже добре. Інтер на ходу, Мілан навіть, який виграв Фрозіноне, Йовіч забив гол, віддав асист. Це просто щось, це просто щось неймовірне, це свято на червоно-чорному боці Мілану, тому що це просто... О, да. Давно ми такого не бачили. І, і знову ж, так? <laughs> Подивимося, за скільки його протягне, тому що все ж таки Жиру буде основним, він вийде там, я думаю, вже в наступному матчі. Тобто, ну, Йович не буде основним нападаючим, я так думаю.
Але ж, ну, тобто всі інші, ну, в Італії, в принципі, все. <laughs> Бо щоб якихось ще таких топових матчів більш не було, що можна сказати, наприклад, якщо дивимо, якщо ми кажемо про Іспанію, Барселона Атлетико все ж таки, де Атлетико вже шістнадцятого року, чи з якого? Бля, шістнадцятого, шостого року не може виграти в Барселони в гостях навіть проти такої Барселони, де, ну, скажу, у неї є проблеми, де Жоао Фелікс, який забив своїй нинішній команді, все ж таки він в Барселоні в оренді, і він святкував так, ну, посередньо. Він якби все ж таки святкував, але він розумів, що якщо його Барселона не викупить, то Сімеоне просто, скажімо так, галстук йому надіне на шию. Ми таке засуджуємо. Ми таке засуджуємо, звичайно ж. Тому, якби Барселона грала, ну, в принципі, непогано так проти Атлетико. Атлетико були моменти свої, там і молодий воротар витаскував доволі непогано. Тому, що я можу сказати? Барселона <laughs> намагається наздогнати Жирону. Атлетико це не виходить зробити, але це ж, це ж Іспанія. Ви бачите, які там матчі? Жирона і ледь-ледь Валенсії виграла. Тобто там м, також така каша заварюється досить, досить цікава, там буде за чим поспостерігати. Тому нас жде ще дуже така, я впевнений, крута друга половина сезону, тому що от вже скоро будуть, буде, залишиться тільки Англія, хоч ми про неї тільки її обговорюємо, так? Але ми ж цьому ж не винні, правильно, що Англія зараз це головний ньюсмейкер. Значить, будемо його обговорювати. І будемо це робити надалі, і інші матчі будемо також обговорювати. Тому, звичайно, якщо вам це сподобався випуск, ставте вподобайку, коментуйте обов'язково, підписуйтесь на цей канал. Будемо і далі з вами обговорювати футбольні матчі, тому що футбол об'єднує нас, футбол – це емоції, яких нам не вистачає, саме позитивних, так, на цей момент часу. Але, і найголовніше, любіть футбол, як силу оборони любіть. Слава Україні!